Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі, моя велика ютуб-родина. В Україні відбуваються такі події, я вам чесно скажу, я навіть про то не знала. Ну, ви знаєте, що в мене своя драма в житті, і так склалося, що я дійсно декілька днів взагалі не знала, що відбувається, аж доки мені вже не подзвонили і кажуть, а ти знаєш, що відбувається, а ти знаєш, що в світі? Я, чесно кажучи, про те, що трапилося, знала тільки першого березня. Сьогодні подивилася трошки новини, але я більше подивилася саме оцей діалог між Трампом і Зеленським. І, звісно, я так і думала, що коли врешті-решт день скінчиться, я вилучу хвилинку і обов'язково запишу відео, і ми разом з вами зараз задамо арканам питання, чому, що відбувається, чого нам очікувати. Тобто про оцю подію, що сталася, за якою спостерігає весь світ, це розмова Трампа Зеленського. До речі, поза розкладом, коли я дивилася ролики, там виступи політологів, ну, скрізь, так, і навіть оцю дев'ятихвилинну саму розмову між Трампом і Зеленським, я дуже велику увагу звернула саме коментарям. І я побачила, ну, я жодного негативного коментаря в адресу президента Зеленського не побачила. Навпаки, багато людей пишуть, ну, у мене було досить інше, протилежна зовсім думка була, і негативні думки були, а тепер я бачу, що наш президент чогось таки вартий. То я вам хочу сказати, пам'ятаєте, зовсім недавно в якомусь своєму черговому бліці я казала, що дуже скоро рейтинги Зеленського злетять. Так і сталося. Рейтинги Зеленського злетіли небачено. Навіть сам Трамп того не очікував. До речі, а рейтинги Трампа, я думаю, впали. Добре. Зараз це так була моя думка, а ми питаємо у Таро. І перше питання в мене: чому так Трамп поводився на цій їхній бесіді? Та бесіда, та зустріч, котру чекав весь світ, ну, принаймні кожен українець чекав, аби вже врешті-решт можна було зрозуміти, ну, на якому ми світі, і чого очікувати, і на чиїй, врешті-решт, стороні та Америка. І відбулася, відбулася жахлива розмова, яка, можливо, дійсно, ну, можливо, повернула хід історії, я б так би сказала. Тому що, ну, тому що все змінилося. Дивимося, чому Трамп так поводився на розмові з Зеленським? Чому? Перший аркан — п'ятірка кубків випала. Зараз, зараз, п'ять-шість арканів.
Шість не вдалося. Однозначно, Трамп заплутався. Це аркани. Це аркани, які показують, що смерть тут є. Можливо, ви, я, я пере, може, хто є тарологи, дивляться, тут король жезлів, п'ятірка кубків, четвірка кубків, відлюдник, колісниця, смерть, четвірка пентаклів і паж пентаклів. Про що? Ну, по-перше, Трамп в першу чергу, він розочарований сам в собі. От те, що я бачу. Да? Тому що він тут прийшов як король жезлів, біля нього смерть, біля нього четвірка кубків, біля нього п'ятірка кубків. Тобто, розумієте, пам'ятаєте, коли він тільки ну, заступав на свою посаду і коли сам виборчий процес цей йшов, пам'ятаєте гучну заяву? Я зупиню війну в Україні за двадцять чотири години. Цього не сталося. Тобто тут іде розчарування в самому собі. Він запутався. Він, розумієте, це в мене таке відчуття, що він ось по відлюднику, ну це коли вкрай людина, яка ну, вже не знає, що робити, оце така ексцентрична поведінка. У мене таке відчуття, що він навмисно хотів розгойдати цю ситуацію. Коли Зеленський до нього їхав, він вже знав, що я його буду підковирювати, я його буду лютити, я його буду злити, для того, щоб Зеленський сказав йому якийсь негатив, тобто вивести його на емоцію. О, правильно, нарешті сказала, вивести його на емоцію, тому що він більше розчарований в собі, він не зробив, і він не зробив те, що обіцяв. Мало того, він бачить, що він не може це зробити. Не через добу, як він казав, да, не через дві доби, а не через місяць, і навіть не через півроку. І зараз ми вже чуємо, лунають заяви, війна закінчиться через сто днів, а то, можливо, навіть не через сто, або знає коли. Тобто, розумієте? І це його вивело з себе. Він думав, що він з Зеленським домовиться дуже швидко. Нічого в нього не вийшло, і це було зрозуміло ще навіть перед тим, коли вони, ем, я так думаю, коли вони ще тільки-тільки от збирались сідати перед журналістами, вже тоді щось відбулося таке, що ем, не сподобалося Трампу, не сподобалося. А, можливо, це за піджаки, да, що не так вдягнутий. Але все одно навіть піджаки це не було причиною. У Трамп лютиться на себе, що він не досяг чогось, і тому він заздалегідь знав, що він буде виводити Зеленського на якісь емоції, аби той вибухнув, аби той наговорив там, ну, чогось такого, я не знаю, агресії якоїсь, так? Я вам хочу сказати, по цим арканам Зеленський його дратує. Зеленський його дратує. Дратує своєю впертістю. Зеленського покажіть мені. М.
Ну, те, що я вам кажу. Не вдалося нічого зробити, не вдалося ані домовитися, ані про гроші, ані про допомогу, про ресурси. Про те, що не вдалося раніше домовитися, так, він лютує, соває ногами, нічого не вийшло. І тут от якийсь більш, от ви розумієте, про що мені тут йдеться. Коли Трамп отак ось виводив на емоції Зеленського, він це робив навмисно, але це він робив не тому, що він його ненавидить. Ні. Я ж вам вже сказала, він злиться сам на себе, бо не може впоратися. Розуміє, що Зеленського він не зможе переломити, приборкати. Ну, до нього таке розуміння прийшло набагато раніше. Не коли вони розмовляли, набагато раніше. І він його хотів Зеленського виставити, ну, знаєте, дійсно клюнути. От просто клюнути навмисно. Це не трапилася ця розмова, от, ну, як начебто нечайно, ніхто не очікував і таке вилилося. Ні, він готувався, він ще більшого бруду хотів наговорити Зеленському, але, ну, не виходило. Не виходило. Тобто він не отримує бажаного від Зеленського. Він не бачив в ньому людину, яка б там могла б до нього прихильно ставитися, там облизувати йому ноги, там, я не знаю, обіцяти всю Україну, восхваляти його, тобто співати якісь дифирамби, казати те, що хоче чути Путін, Трамп. Він цього не почув, і тому він просто виводив Зеленського на емоцію, щоб потім сказати, ну, ви бачите, яке воно невиховане, що це за президент, приїхав в футболці, чи що він там приїхав, не вдів він того костюма, нахамив мені, ми там їм допомагаємо, а вони такі сякі. Ну, от якось так. Це якийсь, ну, хочете, людський фактор, чи що. От якось так мені показують. Хоча, я вам ще більше скажу. У мене таке відчуття, що в нього є, забула, як то сказати, сожаління. Сожаління. І він з кимось, з кимось, ну там Венс був там біля нього, може з ним, ну я не знаю, на арканах не написано прізвища, але в мене таке відчуття, що вони ще після того сварилися. Трамп пожалкував, не так треба було вести розмову. Хоч він, в нього й було в планах посадити Зеленського, як то кажуть, на п'яту точку, образити його, він це планував. Але трошки не таким чином, от не так, трохи не так. Далі дивимося, ну чого нам очікувати після цього скандалу? Що буде далі в стосунках між Україною і Америкою? Ну, давайте так, між Трампом і Зеленським, тобто отак подивимося. Чого нам очікувати? Що виліться цей скандал? <laughs> Десять кубків. Сонце. Диявол. Угу. <laughs> Дев'ять жезлів. Колесо фортуни, імператор, маг, король пентаклів. Ой, Що я вам скажу? От я вам говорила на минулому бліці, що все, що ми бачимо, це ширма. Це якась ширма. По дияволу я вже, от тільки що я вам сказала, що вже йдуть якісь розмови, вже про щось говорять, не так треба було, щось треба вже якось, ну, не так. Це якийсь фасад. Якщо багато хто з вас, знаєте, як отримав таку дозу негативу і навіть якогось переляку, що, Боже, караул, що тепер буде, ми посварилися з Америкою. Ми не посварилися з Америкою. Не посварилися. Я вам так скажу, я не дуже політично обізнана, от щоб розуміти оці тонкощі. Я вам просто от прочитаю, що кажуть карти. Колесо фортуни – це ще будуть розмови і будуть. Це тільки початок. Імператор, маг, король пентаклів, те ж саме сонце, десять кубків. Про що це каже? Перемовини між Україною і Америкою, вони будуть відбуватися дуже часто, на рівних, на різних рівнях, і менше, і президенти між собою будуть домовлятися. Перемовини будуть на користь України, вони навіть якусь долю перелом, переламають. Нам не треба розчаровуватися, нам не треба опускати руки. Щодо копалин, угода буде підписана. Вона буде підписана на наших умовах. І ще раз кажу, Зеленський молодець, він не підписує папери просто так. Пройшли в житті часи, коли ми розпрощалися то зі своєю зброєю, то ще з чимось, і що б там ми у нас в країні не відбувалося, яка б корупція не відбувалася, але врешті-решт годі вже знімати, вже зняли одяг, годі вже знімати шкіру з України. Зеленський це дуже чітко зрозумів. Тому буде складена все-таки угода. По дияволу вони все-таки домовляться. І прийдеться Трампу щось проковтнути, але і ми підпишемо оці угоди про корисні копалини. Хай це буде не сьогодні, не завтра, це буде набагато пізніше. І я вам хочу сказати, це дійсно буде трохи пізніше, ніж ми думаємо, тому що туди треба вкладати величезний ресурс. І поки йдуть бойові дії, треба зупинити цю війну. Тобто це не так, що сьогодні підписали цю, цей папер, а вже на завтра видобувають ті копалини. Ні. Папер буде підписаний, стоїть король Пентаклів, тут є фінансова зацікавленість, стоїть маг, диявол, тобто вони один одним будуть маніпулювати. Але Америка нікуди не дінеться від України, вона їй потрібна. І зараз я вам ще раз кажу, Трамп дуже, ну, сожаліє, що він так зробив, от жалкує, от по- по-другому треба було. Зараз між кимось і кимось є сварка. Ну таке, почубилися, почубилися хлопці, але знову буде підніматися тема ресурсів, буде підписаний договір.
Америка ще буде трохи совати ногами, це буде якийсь період такий, трохи ми будемо ще бачити, але все наладиться, все наладиться таким чином, і тут ще якісь сторони, ну я не можу сказати, що це, ну, можливо, багато якихось людей, тут вплив якоїсь ще спільноти. Я окремо хочу подивитися, тому що в мене таке відчуття, що, добре, я свої відчуття лишу, зараз я відкрию карти. Тобто, чого нам очікувати? Україна з Америкою помириться, ще як помириться, ось побачите. Це все трошечки, ну, можливо, це спектакль, який розіграли, хоча я не думаю, що це спектакль. Ні, можливо, Трамп і грав, але Зеленський не міг так грати, хоча він і актор. Він вже давно перестав бути актором, ну, хочу сказати. То я вам хочу сказати, країни порозуміються, не треба опускати руки, я не бачу тут башти, щоб там кінець світу був, що вже все. Ні, далі буде. Ну і тут логічно було б подивитися, чи буде все ж таки допомагати нам Америка в тій війні, чи буде. Чи буде допомагати Америка, чи буде нам поступати допомога. Ну, що б ви сказали, король Пентаклів, перший аркан, який випав. Далі, п'ятірка жезлів, зараз я вам розкажу, маг, ну це маніпуляції, трійка пентаклів, туз мечів, туз кубків, королева пентаклів, двійка кубків, ну це взагалі. Ви знаєте, хочеться мені сказати, милые бранятся, только тешатся. Да? Це такий спектакль, вистава була на весь світ. Що тут буде? Трохи, звісно, вони почнуть, Америка викабенюватися, <laughs> так би сказала, по магу, трохи вони почнуть маніпулювати. Ну, але тут деякі речі вони не можуть переступити, це по-перше. Допомога нам буде, трохи і притримують якось. Хоча, пам'ятаєте, у нас є оці півроку, на яких, на яких нам хватить зброї, так, ті, що ще при Байдену домовилися. Скасувати це неможливо, це ми вже і так всі знаємо, тобто допомога буде йти. За ці півроку стосунки між Росією, між Україною і Америкою поміняються от буквально на протилежні. Допомога нам буде йти. Я вам хочу сказати, Трампу треба вилізти із цієї ями, яку він собі вирив. Трамп йде от по краю прірви. Я почитала коментарі, поспілкувалася теж з людьми, з іноземцями, і кажуть, що люди просто в шоці в Америці, що відбувається. І тепер вже ті, хто за нього ратував і кричав, і голосував за нього, вони тепер дуже розчаровані. От, і я не знаю про імпічмент, але надалі, я казала, що імпічменту не буде, але надалі таке відчуття, що будуть якісь відбуватися в Америці дуже неприємні речі. І Трампу дуже важко буде утриматися у власному цьому овальному кабінеті, в троні, на троні бути президентом дуже важко буде. Питання щодо допомоги Україні. Як я вам перечислила, тут купа пентаклевих арканів, королева пентаклів, трійка пентаклів, король пентаклів, аркан магу, це що я вам казала, маніпуляцію, трохи поторгуються, да?
Туз кубків, туз мечів, тузи – це козирі, так, і ось вам карта співпраці, об'єднання, партнерства, тобто допомагати вони будуть. Трампу треба буде вилазити з тієї ями, яку він собі вирив. Буде допомагати, він же ж хотів Нобелівську премію, так? Він же ж хотів сяяти на політичному небосхилі як політик номер один у всьому світі. Ну який же він буде політик, якщо він зараз відвернеться від України? Ну, не завтра він буде миритися, ні. Трохи пройде час. Це знову ж таки підтверджує те, що ми з вами говорили, що війна ще не зупиниться в березні. В квітні ми будемо бачити якісь знову гучні такі заяви. Ну, трохи пізніше буде якесь зрушення. Ну, тому що Україна, ну, помириться із Америкою однозначно, і допомога нам буде приходити. Я ж кажу, вони можуть якось трохи, може, якось щось притримувати, якось, розумієте, вони на весь світ, на публіку будуть заявляти одне, але все буде відбуватися отам за ширмою, те, що ми чути і бачити не будемо. Пентаклі посипалися аж бігом. Я ж кажу, можливо, таким чином Трамп захоче, ну, як замолити свої гріхи за свій той дурний язик, що він, як він там сказав, що чуть ли не Україна напала на Росію, так? А Путін взагалі бідолага, що треба його цілувати. От, а Україна такий жорстокий, нахабний нарід, який пішов війною на Росію. Отак от, розумієте? Ну, можливо, деменція процвітає. А це ж, бачите, може поп'є людина ліків, трохи заспокоїться і перегляне на свої погляди на Україну. Якось так. Тобто, стосовно допомоги, допомога буде. І ще в мене таке питання виникло. А чому було дозволено, аби оцю перепалку, що відбулася між двома президентами, ну, погодьтеся, це було не дуже гарно, так, взагалі. Чому допустили, щоб її побачив весь світ? Могли ж, припустімо, запроси, попросити журналістів, аби вони вийшли. Так, ось мені цікаво, чому? Чому допустили? Це ж, як би сказати, це зробило честь Зеленському, але не зробило честі Трампу. Дивимося. Чому було дозволено, аби цю, цей скандал, цей конфлікт транслювали і бачили весь світ? Журналістів не вигнали. Чому? Ой, Господи. Чому? Ну, по-перше, Трамп не сподівався. Він взагалі, ну, не думав, що якось так вийде. Він сподівався трошки по-інакшому. Він хотів топити Зеленського, але він сподівався, що Зеленський буде якось, ну, розшаркуватися в реверансах, якось скланяться, про щось просити. І Трамп буде така зірка, підпише якусь угоду, грабіжницьку оту угоду, да? Буде роздавати якісь вказівки, буде направо-наліво розказувати, як кому себе поводити, як називати Путіна. Да? Трамп же ж образився, що Зеленський якось не дуже приємно висловлюється про Путіна. Да? І тут він думав, що Зеленський, ну, я його потовчу носом, як погане цуценя, так? А той буде вибачатися, той мені подарує копалини, і я буду такою зіркою, якби, на весь світ. Ну, але ж, ви розумієте, ну, зовсім пішло не по плану, і тут Він чомусь думав, що в останню хвилину йому вдасться розчавити Зеленського. І він хотів, щоб це бачили, але в нього ну, не вийшло. І знову ж таки, ну не вийшло. Бажання, бажання, тут, знаєте, тут якась ексцентричність, бажання показати себе отаким нестриманим, отаким категоричним, ну, хочете, скандальним, уже потім, якби в процесі зйомок, він же ж розумів, що відбувається. Знаєте, як то кажуть, горів сарай, гори і хата. От якось отак от. Да? Він розумів, що це буде на публіку, він чомусь розумів, що це буде його крах, тому що, дивіться, тут ось у нас стоїть імператор, туз мечів і ще й вежа. Да? Тобто він розумів, не очікував, не очікував, але зрозумів, що буде отакий резонанс. Я не знаю, що в його там голові, але чомусь він думав, що це йому дасть ем, трійку кубків. Ну, ну, ну як? Ну, ну, може, і дійсно в такому віці людям треба, ну, зовсім чимось, ну, я не знаю, онуків гойдати. Ось отака в голові каша. Не сподівався, але коли трапилося, хай вже буде, а може якраз на цьому я і виїду. Так? Ось буває отаке у людини. Коли він думає, що якраз на негативі він може собі зробити позитив. От як хочете, так і розумійте. Далі. Що Росія? Що ж тепер Росія? Я уявляю, скільки там було випито шампанського, скільки там випито водки, горілки чи водки. Росія. Погляд Росії, ну Кремля, скажімо так, на те, що сталося між Зеленським і Трампом. Щось я думала, вони там будуть жирувати. Вони розуміють, що відбулася зупинка активної діяльності, що між, між ними стоп. Четвірка мечів – це стоп. Але вони розуміють, я не знаю. Я не знаю, як вони це розуміють, але вони розуміють, що це тимчасово. Чесно кажучи, я думала, що там Росія буде ой, на ушах стоять, а тут ні, ні, ні. Є четвірка кубків і трійка мечів, ще й дурень. У мене таке відчуття, що Росія здогадується або думає, ну, чим там думати, я взагалі-то не знаю, що не так все просто. Чомусь їм це і не дуже приємно. Звісно, вони можуть там в пабліках писати, там оті воєнкори, я не знаю, танцюють, я не знаю, там обнімаються, цілуються, що Трамп тепер їхній дружик. М-м. А ті, хто порозумніше, вони думають, що не так все просто. Що ще? Вони щось думають, що це якийсь хід буде. Ну, те, що між ними відбулося, між Україною і Америкою, це якби, ну, щось таке тимчасове. От якийсь тимчасовий такий момент, але що вони будуть надалі співпрацювати, що Америці від України, як і України від Америці, нікуди не діти. Ось так от. Розумієте? Дивно, я чогось іншого очікувала. Так, добре. Дії Росії.
Дії Росії найближчим часом. Ну, давайте. Март, березень, березень, дії Росії. Ой-ой-ой, дивіться. Вежа, дев'ять мечів, туз мечів, смерть, дурінь. Вони обирають стратегію, вони будуть гатити по Україні, як скажені. Як скажені. Ну, типу такого, ну, Трамп же ж прийняв нашу сторону, ну, а чого б нам далі не гатити Україну? Так себе будуть вести росіяни. Ви розумієте, в них як якісь е, роздвоєння особистості. З одної сторони, е, вони показують таку радість, але з другої сторони, не так все просто. Щось вони, і вони хочуть чавити, бити Україну. Не так все просто. Давайте так, сам цей Путін, ну лялька, ну це не Путін, а двійник. Сама оця лялька. Що там в цій голові, господі, з приводу оцих? Дивіться. Питаю, що в голові у Путіна з приводу, ну, оце цього скандалу між Трампом і Зеленським. Трійка пентаклів. Ці двоє, ну, а може ще хтось третій між ними є, все ж таки, або чи про щось домовляються, буде якась співпраця. Ось далі іде аркан помірність і мир, що вони помиряться. На Росії знають, що це все не просто так, що чи Трамп візьметься за голову, чи що. Ну, коротше, що вони там, чому вони так думають, я не знаю. Але вони розуміють, що Америка з Україною помириться. От і все. Причому дуже швидко, і це відбудеться однозначно. Оце вони точно розуміють. Ну і добре. Добре, я здивована. А що світ? Світ я маю на увазі Європа. Що Європа з цього приводу? О, о, Європа. Європа береться за голову. Європа об'єднується, Європа несеться, тут один з одним зустрічаються, об'єднуються. Світ буде об'єднуватися. Європа об'єднується як ніколи. Тут ідуть розмови про вкладання в гроші, один з одним підписують якісь домовленості. Вони що, дійсно проти Трампа чи що? Якби не проти Трампа, вони просто розуміють, що ця система, вона вже якби віджила. Все, вона вже віджила. І їм треба гуртуватися, об'єднуватися. Буде новий союз, обов'язково. От, ну, я не хочу сказати, що він, ну, завтра буде, але ми почуємо, ми будемо чути об'єднання. Вже про це роз, розмови йдуть. Вже, ну, звісно, з Україною, однозначно. Світ буде об'єднуватися у нові союзи, про це вже вони розмовляють. Тут, знаєте, як навчені гірким досвідом України, от, і чують, як себе поводить Америка, і вони відчувають, що на ближчі часи сподіватися на Америку не варто. Треба тільки на себе надіятися і треба піклуватися самим про себе. Отак от. Європа мене радує. Вони буквально тут об'єднуються. Тут старт іде такий, розумієте?
Тут вони обирають, що робити. Ну, це договори. Договори, договори сідають, тримаються один за одного, вкладають копійчини якісь. Тут, до речі, йде багато розмов у них про, ну, військовий потенціал, ну, тобто нарощування військового потенціалу. Багато грошей будуть, ну, виробляти якусь продукцію воєнну, отак от, і об'єднуватися. Як якийсь новий союз буде, якесь у нього нове названня, ну, найменування якесь буде своє нове. Добре, і сьогодні я хотіла з вами ще подивитися тему Криму. Пам'ятаєте, багато разів я вам казала, що е, от у звільненні Крима, ну і взагалі от його якесь відновлення, тобто його якесь майбутнє, там буде ще якась третя сторона. Ну і зараз ми ще чіткіше і ясніше розуміємо, що третя, ну якби інша сторона, хто це? Це є Ердоган. Ердоган дуже активно зараз говорить про Крим. Він підключається до розмов з Євросоюзом. Давайте побачимо цілі. Цілі. Чи хоче Ердоган бути в Криму? Королева Пентаклів, Паж Пентаклів, четвірка жезлів, туз жезлів, двійка пентаклів, так, п'ятірка жезлів і луна. Дивіться. У Трампа дійсно є певні цілі на Крим. Це не є... Ой, у Трампа, в Ердогана. У Ердогана. І це не є просто якісь розмови. Він імператор і ще той. У нього дійсно свій план. Він дійсно хоче якби втрутитися. Ну, втрутитися. Тільки це, знаєте, якось треба робити дуже обережно по йому. В нього є зацікавленість економічна в Криму. І зараз він розуміє, що от оця війна, яка зараз відбувається, це для нього максимально слушний момент, аби якби, ну, влізти якимсь чином, так, допомогти Україні в звільненні Криму і таким чином собі, ну, в якості подяки, ну, або згадуючи ті часи Османської імперії, коли е, Турція була в Криму, тобто, ну, ну, не то, щоб накласти лапу на якусь частину, але приймати активну участь в якомусь, ну, фінанси звідти брати. Ну, я не знаю, можливо, туристичний бізнес чи що. Так от, що буде? От, е, сама по собі війна, оця для е, Турції, самий слушний момент. Але безпосередньо діяти іще не момент, іще треба чогось дочекатися. Знаєте, як останнього якогось сплеску. І Ердоган буде такі дуже серйозні дії застосовувати. Так, і що буде?
Він ще трошечки зачекає, він жде якоїсь трансформації. Жде якось. Тут, знаєте, що ще йде, яка інформація? Він розмови про те, що Ердоган буде в Криму, йдуть сильної міри цього, ну я б так би сказала, з якимись поважними особами. Не з Зеленським, не з Путіним, ні-ні-ні-ні. Йдуть розмови. І там уже от Верховна Жриця каже, є таємні домовленості. Ну, ось дивіться, через деякий час, каже, карта очікування. Почекай. Він візьме своє. Трійка жезлів, дев'ять кубків, так, ось о, імператор, він візьме своє. Тобто, що можу сказати? Через деякий час будемо зустрічати Туреччину в Криму, вони посунуть від звідти Росію і, ну, буде там якесь сумісне управління. Ну, це таке, це ми побачимо трохи згодом. А на сьогодні моя задача була подивитися ось саме цей конфлікт і зрозуміти, чи варто нам напружуватися, не спати ночами, казати, все, ще все пропало, і більше нічого не буде, і все вже Україну здали, продали, а я вам кажу ні. Ось трошки зачекайте. Ми побачимо, як будуть розвиватися події, вони будуть розвиватися десь швидше, десь повільніше, але ми все-таки побачимо, як добро восторжествує над злом, як Путін вдавиться, як Трамп перелякається, як Україна розцвіте. Я вам дякую за увагу. До побачення.